Доброго ранку, мої любі малята! Малята, сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Оленка. Подивіться, а що це у неї? Так, це пір'ячко. А де ж Оленка його взяла? Малята, Оленка каже, що знайшла його на вулиці, коли гуляла, але не знає, чиє воно. Це пір'ячко пташки. Дітки, а ви бачили птахів на прогулянці? Так, бачили. А кого саме ви бачили? Так, ворон, синичок, горобчиків та голубів. Погляньте, дітки, ці птахи дуже різні, але в них є дещо спільне. Дивіться, у всіх птахів є голова, крила, хвостики та лапки. Малята, а що ще ми не помітили? Ану, давайте придивимось і скажемо. Так, правильно, ще у всіх птахів є дзьобики. Малята, сьогодні ми з вами пригадали багато гостей, які прилетіли до нас. І всіх їх можна назвати одним словом – птахи. Давайте з вами повторимо. Птахи. Взимку пташкам дуже важко, немає чого їсти, тому пташкам треба допомагати. Малята, подивіться на малюнок і послухайте віршик, який називається «Годівниця». По селу мете сніжниця, розгулялася зима, а у нас є годівниця для маленьких пташенят. Малята, скажіть мені, будь ласка, що у нас є для пташок? Так, правильно, годівничка. Сьогодні, малята, ми з вами багато дізналися про те, що пташкам взимку треба допомагати. Дітки, ви сьогодні були дуже уважними та дуже гарно відповідали. На сьогодні наше заняття закінчилося. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей. До побачення, малята!